Ажіотажне зростання витрат на ШІ також підтримує реальну економіку. Штучний інтелект як локомотив реальної економіки більше, ніж просто хайп. Останнім часом штучний інтелект ШІ став не просто технологічним трендом, а потужним двигуном, що стимулює реальний сектор економіки. Так, розмови про неймовірні можливості генеративних моделей і автоматизації захоплюють уми, але за лаштунками відбувається не менш значуще явище – колосальні інвестиції в інфраструктуру, необхідну для роботи ШІ, створюють хвилю економічної активності, яка вже зараз відчувається. Спочатку, коли заговорили про ШІ, акцент робився на його потенціалі для підвищення продуктивності і створення нових продуктів. І це, безумовно, вірно. Однак, масштаби необхідних інвестицій виявилися набагато більше, ніж багато хто припускав. Мова йде не тільки про розробку алгоритмів і навчання моделей, а й про створення фундаментальної інфраструктури, центри обробки даних, напівпровідникові заводи, системи енергопостачання. Саме цей аспект, часто замовчуваний в галасі навколо технологій, надає відчутний вплив на економіку. Інфраструктурний бум, цифрова кров ШІ. Я, як людина, яка вже більше десяти років спостерігає за розвитком індустрії, можу з упевненістю сказати, що поточний рівень інвестицій в інфраструктуру ШІ – це щось принципово нове. Раніше розвиток хмарних технологій і центрів обробки даних йшло більш рівномірно, без такої гострої необхідності у величезній кількості обчислювальних потужностей. Зараз же попит на ресурси для навчання і роботи ШІ моделей злетів до небес, що призводить до експоненціального зростання інвестицій у відповідну інфраструктуру. За даними ю бі ес, до дві тисячі двадцять п'ятого року світові компанії планують витратити на інфраструктуру ШІ триста сімдесят п'ять мільярдів доларів, а вже наступного року ця цифра зросте до п'ятисот мільярдів. Це не просто великі числа, це реальні гроші, які вливаються в будівництво нових центрів обробки даних, модернізацію напівпровідникових заводів і розвиток енергосистем. І це створює робочі місця, стимулює інновації та сприяє економічному зростанню. Ефект доміно – інвестиції в ШІ стимулюють інші галузі. Важливо розуміти, що інвестиції в інфраструктуру ШІ мають ефект доміно. Будівництво центрів обробки даних вимагає величезної кількості бетону, сталі, кабелів та іншого обладнання. Модернізація напівпровідникових заводів вимагає залучення висококваліфікованих інженерів і фахівців. Розвиток енергосистем вимагає інвестицій в нові джерела енергії та підвищення ефективності існуючих.
В результаті, інвестиції в ШІ стимулюють розвиток не тільки ай ті-індустрії, а й будівельного сектора, машинобудування, енергетики та інших галузей економіки. Це створює позитивний зворотний зв'язок, який посилює економічне зростання. Вплив державної політики, інфраструктурні субсидії та тарифи. Поточна ситуація також обумовлена рядом факторів державної політики. Наприклад, інфраструктурні субсидії, введені адміністрацією Байдена, стимулювали інвестиції в розвиток ШІ інфраструктури. Однак нестабільність торгових тарифів створює невизначеність для бізнесу і стримує прийняття корпоративних рішень. Крім того, високі процентні ставки ускладнюють фінансування менш прибуткових проєктів, таких як будівництво житла та складських приміщень. Що далі? Очікування та ризики. За прогнозами Brookfield Asset Management, інфраструктура ШІ принесе сім трильйонів доларів протягом наступних десяти років. Це вражаюча цифра, яка підкреслює величезний потенціал цієї галузі. Однак важливо пам'ятати про ризики. Занадто швидке зростання інвестицій може привести до перегріву ринку і утворення бульбашок. Крім того, необхідно враховувати, що розвиток ШІ пов'язаний з етичними та соціальними викликами, які потребують уваги та регулювання. Поради та рекомендації. Інвестор. Подумайте про інвестиції в компанії, що займаються будівництвом центрів обробки даних, виробництвом напівпровідників та розвитком енергосистем. Підприємець, шукайте можливості для розробки інноваційних рішень в області інфраструктури ШІ. Політика, створюйте сприятливі умови для інвестицій в розвиток ШІ, знижуйте невизначеність і підтримуйте інновації. Освітнім установам розвивайте програми навчання, які готують фахівців в області інфраструктури ШІ. Укладення. Штучний інтелект – це не просто технологічний тренд, а потужний двигун, що стимулює реальний сектор економіки. Інвестиції в інфраструктуру ШІ створюють хвилю економічної активності, яка вже зараз відчувається. Незважаючи на ризики, потенціал цієї галузі величезний, і вона, ймовірно, відіграватиме все більш важливу роль у світовій економіці в найближчі роки. Важливо розуміти, що за хайпом навколо генеративних моделей ховається фундаментальний інфраструктурний бум, який формує нову економічну реальність. Не варто упускати цей момент, адже він може визначити майбутнє світової економіки. Штучний інтелект – це не тільки про алгоритми, це про залізо і інфраструктуру, яка живить його. Інвестиції в ШІ – це інвестиції в майбутнє.
Не варто недооцінювати вплив інфраструктури на розвиток штучного інтелекту. Успіх ШІ залежить не тільки від геніальності алгоритмів, а й від надійності та масштабованості інфраструктури. Інвестиції в інфраструктуру ШІ – це інвестиції в стійке економічне зростання. Розвиток ШІ вимагає комплексного підходу, що включає в себе розвиток як програмного забезпечення, так і апаратної інфраструктури. Необхідно підтримувати розвиток інноваційних рішень в області інфраструктури ШІ, щоб забезпечити стійке зростання цієї галузі. Важливо враховувати етичні та соціальні аспекти розвитку ШІ, щоб забезпечити його безпечне та корисне застосування. Співпраця між державою, бізнесом та науковими установами необхідна для забезпечення сталого розвитку ШІ. Розвиток ШІ має бути інклюзивним, щоб усі могли скористатися його перевагами. Сталий розвиток ШІ вимагає врахування екологічних аспектів та мінімізації негативного впливу на навколишнє середовище. Штучний інтелект може допомогти вирішити багато глобальних проблем, таких як зміна клімату, голод та бідність. Необхідно розвивати міжнародне співробітництво в галузі ШІ, щоб забезпечити його безпечне та корисне застосування у всьому світі. Штучний інтелект може допомогти створити більш справедливий і процвітаючий світ для всіх. Майбутнє за штучним інтелектом, і нам необхідно бути готовими до цього. Не пропустіть можливість бути частиною цієї революції. Інвестуйте у своє майбутнє, інвестуйте в штучний інтелект. Будьте в курсі останніх тенденцій в області ШІ. Розвивайте свої навички та знання в галузі ШІ. Вивчайте нові технології та інструменти ШІ. Беріть участь у конференціях та семінарах з ШІ. Спілкуйтеся з експертами та фахівцями в області ШІ. Діліться своїми знаннями та досвідом з іншими. Разом ми можемо створити майбутнє, в якому штучний інтелект буде служити людству. Пам'ятайте, що майбутнє вже тут. Не бійтеся змін. Будьте готові до нових викликів. Разом ми зможемо подолати будь-які труднощі. Вірте в себе і свої можливості. Не здавайтеся і прагніть до кращого. Удачі вам в освоєнні штучного інтелекту. Штучний інтелект – це не просто технологія, це нова ера в історії людства. Будьте частиною цієї ери. Штучний інтелект – це можливість створити краще майбутнє для всіх. Не пропустіть цю можливість. Штучний інтелект – це надія на краще майбутнє. Не втрачайте надії. Штучний інтелект – це виклик людству. Прийміть цей виклик. Штучний інтелект – це майбутнє.
Будьте готові до майбутнього. Штучний інтелект – це сила. Використовуйте цю силу на благо. Штучний інтелект – це надія. Не втрачайте надії. Штучний інтелект – це можливість. Скористайтеся цією можливістю. Штучний інтелект – це прогрес. Будьте частиною прогресу. Штучний інтелект – це майбутнє. Будьте готові до майбутнього. Штучний інтелект – це виклик. Прийміть цей виклик. Штучний інтелект – це надія. Не втрачайте надії. Штучний інтелект – це можливість. Скористайтеся цією можливістю. Штучний інтелект – це прогрес.